Сторінка дослідника «Ознаки зими». З вами Наталя Миколаївна. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Я працюю для вас. Скажи, що тобі розкаже термометр. Що таке лід? Сьогодні ми розглянемо досліди з льодом. Холодно зараз в лісах і лугах, холодно зайчикам, лискам, птахам. Затишно й тепло вдома та в класі у нас. Доброго дня вам! Я вітаю вас! Для того, щоб розглянути сніжинку, нам потрібен аркуш паперу чорного кольору та лупа, збільшувальне скло. Лупа – це збільшувальне скло. Воно допомагає розгледіти краще маленькі предмети. Коли на дворі сніг, спіймай сніжинку. На папір під лупою роздивись, якої форми ця сніжинка, якого вона кольору. Та подумай, чи всі сніжиночки однакові. На папері сніжинка не тане. Якщо ти впіймаєш її на долоньку, то вона розтане. А чому? Правильно, тому що твоя долонька, вона тепла. А листочок не буде нагрівати, так, її, тому вона не буде танути. Отже, перше, що нам треба зробити, взяти листочок чорного кольорового паперу, вийти на вулицю, спіймати сніжинку і за допомогою лупи роздивитися. Давай з тобою зараз спробуємо розгадати загадки, які будуть стосуватися саме того, холодно на вулиці чи тепло. Градусна шкала скляну сорочку одягла. Як ти думаєш, що це? Правильно, це термометр. Ми з вами сьогодні ще розглянемо термометр. Що ж вам може розказати термометр? Температура повітря вимірюється в градусах. Вище нуля – це градуси тепла, а нижче нуля – це градуси холоду. Одна поділка на шкалі дорівнює 1 градусу. Поглянь, будь ласка, перший малюночок. Хлопчик дивиться, що на вулиці тепло. Бачимо, що наш термометр показує температуру вище нуля. Бачимо згори червоним кольором. А на другому малюночку, там, де зима зображена, в нас температура нижче нуля.
Термометр завжди підкаже тобі, яка на вулиці погода. У що вдягнутись і що взутись для того, щоб одягатися за погодою. Давай відгадаємо загадку. У вогні не горить, у воді не тоне. Що це? Правильно, це лід. Абсолютно з вами згодна. Чи можна вдома побачити лід? Звичайно, можна. А де можна в домашніх умовах перетворити воду на лід? Правильно, за допомогою холодильника, морозильній камері. А що таке лід? Лід – це вода, яка стала твердою через зниження температури. Скажіть, а в яку пору року ми можемо побачити лід в природі? Правильно, лід ми можемо побачити саме взимку. А де саме ми можемо його спостерігати? У калюжах, на водоймах. Давай проведемо досліди. Як ти думаєш, де лід розтане швидше, в теплій чи холодній воді? Для відповіді на це запитання нам пропонується провести дослід. Робимо припущення. Лід швидше розтане в теплій воді, ніж у холодній. Тепер давайте спробуємо провести дослід. Кубики льоду кладемо одночасно в склянки з холодною і теплою водою. Склянка номер 1 – холодна вода, склянка номер 2 – тепла вода. Робимо спостереження, тобто спостерігаємо, що відбувається. В склянці з теплою водою лід тане і кількість води збільшується. Отже, робимо висновок. Лід швидше розтане в теплій воді. Звичайно, в холодній воді лід також розчиниться, так? Тобто він набуде форму рідкої ось такої водички, але це буде в нас відбуватися довше. Наступне. Покладіть лід у воду. Погляньте, як себе поводить лід у воді. Так, лід буде плавати. Спробуйте втопити лід у воду пальчиком. Що відбудеться, як ви думаєте? Правильно, лід не буде тонути, він буде вспливати. А чому? Тому що лід легший за воду. Лід не тоне у воді, тому що лід легший за воду. Ось такий висновок ми з вами можемо зробити. Скажи, а що б сталося, якби лід був важчий за воду?
Правильно, якби лід був важчий за воду, він опускався б з поверхні на дно і поступово би заповнив собою всю водойму. А ми знаємо, що взимку лід покривається, верхня частина води льодом покривається, так? А під низом залишається водичка. І ще деякі тваринки можуть плавати, рибки або тваринки, вони можуть ще плавати під льодом, так? А якби лід був важчий за воду, то він би з собою заповнив повністю усю водойму і поступово, що всьому б живому, що знаходиться в водоймі взимку, загрожувала б загибель. Наступний дослід. Спробуйте взяти шматочок льоду і з силою киньте його об підлогу. Що буде? Правильно, він розкришиться. Тобто ми можемо сказати, що лід він крихкий. Спробуйте, будь ласка, вдома зробити кольоровий лід. Для цього підготуйте форму для льоду з холодильника і будь-який сік – апельсиновий, буряковий, гранатовий тощо. Як же це зробити? Налийте в чисту форму сік і поставте його в морозильну камеру на 2-3 годинки, і твій кольоровий лід буде готовий. Будь ласка, спробуйте назвати властивості льоду. За яких умов вода перетвориться на лід, а за яких стане водою? Правильно, вода перетвориться на лід і навпаки при 0 градусів. Якби лід був важчий за воду, де б він знаходився в замерзаючій водоймі? Правильно, якби лід був важчий за воду, він би опускався вниз, так, на дно водойми. А так як лід легший за воду, то він спливає на поверхню. Скажіть, будь ласка, а де ви бачили бурульки? Правильно, бурульки ми бачимо на будівлях, коли починає трішечки вже розставати наш сніжок, звичайно, починає капати водичка, і морозом їх що робить? Правильно, мороз вдаряє, ця водичка вона замерзає і утворюються бурульки. Яке ж завдання тобі сподобалось найбільше? А що викликало труднощі? Спробуй вдома зробити свій кольоровий лід. Дякую за увагу! Ви гарно попрацювали!